Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі запоріжці чули віддалені вибухи. Пе Пе О працювало по мопедах і ракетах, що летіли в бік Дніпра. На ранок частина міста залишилася без світла й води. Не через обстріли. Сталося перенавантаження енергосистеми, була пожежа, але фахівці швидко все відновили. Вчора вранці у Бердянську бачили пожежу в районі аеропорту, а в десяти кілометрах від міста «Хаймарс» знищив полігон, де мали тренуватися два батальйони вагнерівців. Токмак другу добу без світла, води і зв'язку, там мінус ворожа база і Б К. Рашисти з авіації били по Новоданилівці, є руйнування приватних будинків. Для ударів по наземних цілях в Україні Росія створює елітну авіаційну групу, куди можуть увійти мінімум ескадрилья винищувачів-бомбардувальників та ударних гвинтокрилів. Про це повідомляє британська розвідка. У Мелітополі таксист настучав на пасажира в комендатуру. Той у телефонній розмові облаяв окупаційну владу за примусову евакуацію дітей у табори. Начальницю міського департаменту культури Сімонову звільнять. Така петиція набрала необхідну кількість голосів. Скандал трапився через бойових котиків, якими розмалювали пам'ятки архітектури. Деякі містяни це художнє рішення розкритикували, а начальниця депкульту Катерина Сімонова дорікнула, що в людей нема освіти, щоб про це судити. Хімічний сморід на Шевчику. Екоінспекція виявила забруднювача. На вулиці Базовій підприємець зробив кустарну піч і палив плати та пластикові медичні відходи, шприци і системи. Його покарають. У Хортицькому районі на жінку впала плитка з облицювання будинку і розбила голову. Постраждалу забрали в лікарню і наклали шви. Керуюча компанія «Місто для людей» пообіцяла відремонтувати фасад. У голови ЗОВА Юрія Малашка змінилися заступники. Нещодавно в мережу злили документ про відставку скандальної Злати Некрасової, яка досі залишалася на посаді заступниці, хоч фігурує у справі з розкрадання гуманітарки і вже довгий час живе в Австрії. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.